Вранці 12 грудня стався масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар». Зник мобільний зв'язок та інтернет. Були проблеми оплати в терміналах, які працюють на мобільних сім-картах та усіх пов'язаних системах і обладнаннях. Причиною масового технічного збою стала хакерська атака на ядро мережі, повідомила компанія «Київстар».
Сьогодні вранці Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок.
Компанія залучила правоохоронців та спеціальні служби для фіксації наслідків втручання в роботу. Там кажуть, що персональні дані людей не скомпрометовані. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков повідомив, що проблему ліквідовуватимуть кілька годин. Станом на 16 годину роботу мобільного оператора відновлено не було. У зв'язку зі збоєм «Київстару» виникали проблеми у цілих міських сферах життя. До прикладу, у Прилуках мережі зовнішнього освітлення вмикаються та вимикаються дистанційно відповідно до затверджених графіків. Наразі здійснювати віддалене регулювання в повному обсязі неможливо. Через збій в роботі мобільного оператора сьогодні працівники міськсвітла у ручному режимі вимикали вуличне освітлення, розповідає заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Сьогодні, в вечірній час, близько 17 години, деякі ТП прийдеться вмикати вручну, і тому можливі затримки в роботі зовнішнього освітлення по місту. Тому наперед просимо вибачення у наших прилучан за деякі збої в роботі зовнішнього освітлення по місту Прилуки.